Привіт, з вами Остап і Влад чотири.
Е, І всім привіт! Так, давай. м, За, знаєш ти, а ти взяв МКП Мастер?
Стій, Владік! Що?
А ти взяв МК... О, давай е, влаштуємо, знаєш, що битву.
У мене є меч.
Та, в тебе є меч, тобто.
Да, я його зачарував.
Чекай, дай я собі зачарую. Ти мене ще не вбивай, добре?
Стій.
А, ти такий крутий. Бля. А, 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 на, а в тебе на повному він зачарований?
Владік. Ай, в мене... А...
Диви, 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 що я роблю. <laughs> Я тут, а я, короче, тут що?
Де?
О!
Де я є?
А ти де? А де ти? Тепер?
Ва, я в тебе на даху.
А чекай.
Ну, в тебе тут класно. Може, вийдемо в що?
Круто, скажи. Не знаю. Чекай, я хочу до одного тепешника. О, привіт.
Стій, та не бий мене.
Та я не б'ю, я просто включу світло.
Таке правильно.
То я вчора, то я вчора з підписчиками зробив.
Що?
Вчора зробив. Ти подивись моє відео, я вчора зробив. Чекай, тобі дати лук чи ти маєш?
Не треба, я маю вот.
Чек... А, ну тоді чекай, да я собі стріли візьму.
А я. Ні, одну візьми.
Я знаю.
Я собі зачарую.
Лук, я тебе зараз вб'ю.
Стій. Бивай.
Вбивати?
Ні.
Давай в пеніс.
О, тут є
О, бляха! А ну все, я зараз тобі, бляха. Я все. Так, ем, заходимо enchant. Ей. Ет. Потім.
Бери якусь.
Лук. Потім. То. То. Що ти дивишся, бляха? А, я все, пішов до мене. Є!
Все, коротше, не вбивай мене. О, мої речі.
Ха!
Та Владік.
Блін! Я не можу. А, бляха! Все, пішли, вбив. Оп!
Та Влад.
Та ти ж мене хотів вбити, бляха.
Стій, стій, та Владік.
Пішли!
Я собі меч створюю.
Та опана! Що таке?
Що?
Пішли, що ти?
Я там собі дещо створю.
О, зомбі! Ходи зі мною вбивати зомбі.
Там є? Там кріпер.
Та. Вона кріпер.
Кріпер мені все равно.
Є, я вбив його.
Я хочу до опиту, ти мій опыт, опыт, опыт. Я...
А в мене нема ноль опитів.
Ого!
Чувак із
А в мене, а в мене, а я четвертий level. Я хочу, я хочу до тебе. О, я бачу стрілу. Я маю вже чи... А, ні, я маю три стріли. О, свинка Пепа! Гей, гей! Блін, не попав. Гей! О, свинка Пепа! Ти де?
Синка Пепа.
Що ти робиш?
Опит собі.
А, ти такий крутий, типу, такий йоу, та? Чекай, а я до тебе зараз ТП, добре?
Добре, все в мене. О, о, кірка.
На тобі, на тобі, на, на!
Кірка в мене, на твоя кірка.
А ти, ей, дай.
На.
А я, а на твій лук.
О, канапочка.
Та не треба, в мене є лук. Добре, давай.
Е, бля. І на твій меч. Ха-ха, в тебе тільки на три зачарований меч. Він такий добрий.
Зато в мене і тут.
Чекай, на.
Але дивися, правда, я класний.
На, бери. Так класно.
Е, а в мене є меч, два меча.
А я... Чекай, я хочу їсти. Я й піду до... О, давай добивати їсти.
Я не хочу їсти.
О, меч.
А, а я хочу, пішли добивати. Бо в тебе певна сложність. А, а яка в тебе сложність?
Грибочки.
А я не включу.
Включи сложність, ти що, офігел?
Бо я на твоїй карті, я не можу включити.
О, о, я. Хватит там. Бо, бо. На...
Тільки що сказав тільки?
О, бляха, бляха, спаси.
О!
Спасите, помогите. Спасите. Спасите друг другу. Спасите. О, привіт.
О!
Бляха, ти там. Ну, ти собі зачарував чи ти взяв?
Ні, я, я взяв.
А, ну то добре. І я, я собі теж хочу.
Але не зачарований.
А чо? Я хочу зачарувати.
Добре, то тоді без броні. І... І те відкидає.
Ну що ти робиш?
Дивися, твоє літає, дивися.
Добре.
Владик, дивися, тебе літають.
<laughs> Прикольно. Ем... Ну блін, я вийшов. Все, я зайшов знову.
Ну нарешті, а я до тебе не можу.
Ей.
Ой, а де я?
Опити, опити,
Владик, можна? О, я до тебе.
А я тільки третій level.
шмопити.
А де ти є?
А я... Іди сюди, подивись.
А я в якійсь шахті, я до тебе хочу телепортувати.
То ти пешнись.
А я не можу.
А як не можеш? Ти... А, а я знаю, де ти.
Де?
А як ти робиш ото, отам до кілька ота?
О, де ти?
А я факели собі зроблю.
А чекай, дай я тебе зараз знайду. Так.
Чесно, як ти робиш?
Так, чекай, ти пограй поки що на мої.
Добре.
А де факел в тебе?
А в тебе стріл нема?
Як ви робите оце от?
Факели.
Артурик, підсунься.
А де в тебе факели? А, ні, я мені, мені треба. Я візьму собі світящий лук. А Де ти? Ем, ем, ем. А ні, реально, де ти?
Я не знаю. А може цей?
А ну відключись і підключись, може.
А може давай.
Так як ви робите оце?
Не знаю, відключись. Відключись. А блін, я не.
Ні, в тому самому.
То тепешний. То тепешний.
Ладно, а ви пам'ятаєте, як переміщались?
Та, о, блін, де я? Вот. А.
What?
Is it? А ти маєш ТП? Знаєш, я тебе. м, е, Ти де? Ну, я хочу до. А можна я до тебе тепешнусь?
Ні, я полетів. Аля. На сорок.
Я, а ти так далеко, що я не можу до тебе тепешнутись. А я паркурист. Що ти там смокчеш, ти? Краще посмокчи моє. Ей-ей-ей, а я гуляю на сон.
Як ви оце робите?
Ну, ну що як робимо? То нам треба. Ем, тебе. м, Коротше. Я такий. О, во, я тебе знайшов, моя броня.
Я б теж хотів.
Владіка, я можу літати.
То йди до мене, ти.
Щоб отак от робити.
ТП до мене.
Бо мене є мод.
То візьми. ТПшник. Не можеш? Тоді плеєр, е, зайди на фре... Ні, а де в тебе game? Зайди на game і включи креатив.
А в мене тут нема game.
Де? А во в мене є. Во бачиш?
Бо ти на своїй карті.
Во game. Що, не можеш?
Ти на своїй карті.
А, тоді я включу креатив. Переключився на креатив?
О,
Ну, переключився на креатив.
воду. Так далі.
Ну.
У мене нема game, бо його то карта.
А, точно.
Коротше, давай може просто вийде.
То вийди. Давай я вийду і включу креатив. Так. Ей, я, я не то включив, чекай. Я не то включив просто. Чекай, ще не заходь. Креатив. Все, заходь. А чого так довго грузить? О, ти де тепер? Той, давай вверх рий. Я тебе, я тебе попитаю знайти.
А я вже знаю, де він.
Де?
Вниз спускайся бігом. Так? Він десь отут має бути.
Тут? Ні. Ну що ж, я думаю, що. А, ні. Ще ні.
Він має тепер все до тебе.
О, скелетик! А я поки що такий гарний є.
О, де то я є?
Ой, привіт. О!
Риба.
Вверх, вверх рий. Вверх рий. Я, а я тебе попитаю знайти. О, я, а я тут шерсть знайшов. А я шерсть знайшов. Ей, а де шерсть?
Ти ж на творчість.
А, точно, я ж на торт.
О, а що це за печера?
Ну де ти?
Я сам
Вулкан!
А що це за фігня така? Все, що це за фігня?
О, я не поблизі, я не поблизі, Владік.
О, дивись на... Тут ти пешний.
Ура!
Ти де? Ти де, пацан?
Ой.
А ти в пустелі.
Ой.
Ти, по, ти в пустелі опинився.
А я в пустелі. Я до тебе.
А де? Чекай, тепер. Блін, ти так далеко.
Да. О, корова.
Треба тут близько пустеля, але я тебе не бачу.
О.
А може тепер додому?
А ні, в мене не сот.
Ну, зайди в телепорт.
Телеп...
Ти що ти клацаєш? Телепорт зайди. Ну, тепер не. Добре.
Телепорт де є?
А в тебе що, нема? То в тебе, значить.
Хіба що на моїй карті є телепорт?
І на моїй теж є.
Ну блін.
Я тебе не можу знайти.
Треба довго-довго йти.
О, що, ви бачили там?
Де Нік?
Я на хмарці літа.
Во, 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 десь там має бути.
Де, де, де?
А ти в якому лісі? Ні, я десь далі.
Треба де пісок.
Стій, а ну стій, зараз може я.
А де пісок?
Пісок отут, я якийсь сахарі. Да, фу, нема. Так що давай. Та тікай.
То ти як був на одній карті, перейшов на іншу.
<laughs> Може, ти реально на якусь іншу карту прийшов?
Ні. Дось, Владро, ти граєш?
Тут тунель.
А я маю лід.
Ні, ну тобто під підземеллі.
А блін, то не лід.
Какашка.
Ти десь в підземеллі, ну де ти?
Ні, я тут.
Ти змаг?
Бля.
Чи хто каже?
А я трохи, я якусь я якісь островочки знайшов з, з піском.
Ну то там може збити.
Я саме піднімуся аж до гори і буду літати.
Де піску дуже багато, все в піску.
Що таке? Дивіться.
Да, я якийсь цей. О!
Ой-ой-ой, а я а диви, я якогось фараона знайшов. Во, бачиш, така печера похожа на фараона.
Да, да, ми якісь.
Так?
А, десь я реально, я якийсь.
Дикі. <laughs> Я кров знайшов, а тебе не можу.
Я точно печери. Тут багато коров'їв.
А я дуже до мене Пешнутись додому. О! Хух, я тепешнувся. І в мене, мене тепер не грузить. Ну де ти, бля? А якщо я до тебе і тепешну?
А ну ти пешниця.
Блін, не можу. Ти дуже далеко.
Да, я знаю.
А показати пи...
Де я торив?
Зроби собі блоки
Капець.
Де ваш домик?
Зроби домик собі, якийсь щось
Де ваш ромік? Я не хочу домика.
А дивися, я якусь на галявину прийшов на якусь.
Золото, уголь.
Не треба мене грати. Де?
А я, а я, я ще його нема.
Добре, я у селі. Що схоже на селі?
А я знаю, а я...
Зараз тут.
Я, ой, я прийшов, я прийшов. Елю.
О, да, да, да. Да.
А ну я до тебе ТП.
Тепер да.
Я прийшов в пустелю, ура.
Давай, тепешкайся.
Блін, далеко.
Да, ти десь. Ні, ти десь там.
Але я реально то...
Ні, ти десь там.
Тут, а ти, ти возродився, певно, в цій пещері. То ти в цій возродився, я пам'ятаю.
М-м.
А ні.
Да.
Чи ти, ти в цій возродився?
Да. Так. Да, далі, давай.
А зараз перед...
Лети далі, далі і так далі, далі.
О, дивіться, що я знайшов, я якусь фігню знайшов.
Яку?
Я не знаю, якусь стіну.
Ха!
Ні, реально, дивіться, я щось знайшов якусь.
Це якась крепость.
А, я, я знаю, ти отут був. Я бачу, був.
Дивись, де
Давай перетепер.
Ти пишеш. Дивись,
А
Він, але
де
ну.
він зараз в пустелі.
А блін, ти що далеко.
Ти далеко. А ну дивись, куди?
А я не знайшов.
Ой, там.
Ти не був, ти в деревні?
Ой, я пам'ятаю таку деревню, я колись. Е, в мене.
Ні.
От я отут.
А ти, о, то ти біля горів. І я теж біля гір. А диви, а я, а я деревню знайшов.
Я лаву.
Ти лупешкою ска...
Де лам? Блін, не можу.
Лаву він знайшов, реально лаву.
А я не можу.
Коротше, я далеко.
Ти реально далеко.
Ні, я як було.
А я вже п'ятнадцять хвилин. п'ятнадцять хвилин.
Сорок.
Ну я знаю, а я, а я вже закінчив після серію. А дивіться, що я знайшов. А в мене
Кички, кички, кички.
Та що ти, ти краще шукай, що ти там бавишся.
Де собака? Він не робить. Я піду шукати з Владиком за допомогою своїми.
А що таке? Ти хотів? О, я теж хочу.
Тихо. Вдягни.
Як? А де ти взяв?
То не так, то не так, йо, я...
Казати.
Влад, вийде з того, я знаю.
Казати?
Чекай, мені все рівно. Пумкін? А, а точно, я ж.
Що ти Диви.
А де Пумкін?
Вот тут.
Він де там не що, ну що ти робиш? Ти? Я навіть я ще навіть тикву не взяв, а ти відразу. О.
Що я ти оцю стіну знайшов?
Все. Мені класно, я гарний.
Владик, там яка стіна є.
А я нічого не бачу.
Дивися отут.
Чекай.
Бачиш? Дивися.
Яку стіну, а я був там.
Та то є груба, а в тебе тоненька була.
А. А де ти?
Ну, висока. Я би Да.
Де ти? Що ж, якщо вам подобалось відео, якщо так, чому би не поставити йому лайк, а я желаю всім.
Ми в перерві будемо грати в Майнкрафт. І я ще буду грати.